Запропонуйте дітям погратися у сніговиків. Нехай вони уявлять, що вони є сніговиками. Така величезна біла пухнаста людина, така добра людина, із морквою замість носа. Отже, уявляємо, що ми сніговики. Руки в нас розкриті, ноги на ширині плечей, бо нам слід уявити, що ми великі, ми величезні. І ми відчуваємо, які ми холодні, які ми пухнасті, які ми білі. Може, дитина захоче відчути свою, свою морквочку носика, помацати свій носик. Надуйте щічки. Щічки холодні, щічки немов луснуть зараз від морозу. А от і виглянуло сонечко. А сонечко недобре до сніговичків. І от сніговик стає все меншим, меншим. Скажіть дітям у цю мить, коли ви засмагаєте ці, цих сніговиків сонечком, щоб вони майже осідали на підлогу або на стілець. Ми здуваємося, немов кулька. Сніговичок стає меншим, меншим. І от вже нема сніговичка, лише морква на підлозі. Нехай дитина відчує оцю різницю між я величезна людина, біла пухнаста, і от я вже калюжа на підлозі. І отже лише морквочка від мене. Скажіть дитині, що немає різниці, який в неї стан. Вона величезна пухнаста, і всі бачать її, чи вона калюжа із прозорої водички. Тому що цією водичкою може напитися пташенятко, може прийти лакати цю водичку або песик, або якесь кошеня. Вона дуже корисна, водичка. А морквочку нехай з'їсть якесь зайченя або крольченя. Нехай дитина відчує, наскільки вона корисна у цьому світі. Коли вона сніговик, то усі діти бачать цього сніговика і радіють, як же добре взимку, як же добре бачити цього сніговика. А коли вона водичка, навіть калюжа, то усі тварини радіють цій водички, бо можна напитися, можна радіти.
Вдихаємо холод, мороз і видихаємо водичку. Вдихаємо мороз, холод і видихаємо водичку. Вдихаємо мороз, холод і видихаємо водичку. І не забуваємо два важливих пункти. Перший – ми вдихаємо через ніс і видихаємо ротом. І вдихи, і видохи ми робимо повільно і глибоко, щоб уникнути запаморочення.